Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Ми з Алісою йдемо в лікарню, в неї декілька днів болить, болять, болять ножки в місцях, де згинаються внизу. Не знаю, що це таке, може м'язи там болять, а може, а може що, але біль менше не стає, тому ми вирішили, що треба сходити до лікаря. Я взяла сіта, зранку зайшла і на тринадцять двадцять взяла, тобто цей же ж день. А переживала, що там через тиждень буде. Але все вдалося, йдемо зараз на прийом до лікаря, спитаємо, що таке. Ну, треба ходити на фізкультуру, в неї сьогодні в школі фізкультура. А вона каже, я не можу, я коли побігаю, а в неї боли, болять... Ходімо, ходімо, швидко. В неї болять ноги, і коли сідає, біль цей посилюється, ну, ще гірше після бігу. Тож йдемо розбиратися будемо. Які взагалі новини? Тож я була одна безробітна, а тепер е- і Женя також. Так сталося, що там, де він працював, йому платили кожні дві, два тижні. Ну і два тижні ми жили на ті гроші, а два тижні це була оплата кімнати та комунальних послуг, ну і залишок також на них жили. І ось цей начальник почав затримувати заробітну плату. Но Женя все одно працював, бо ну, виходу немає, <laughs> приходилось далі працювати. Але вже була якась така не дуже цікава ситуація, що він затримує цю зарплату. І ось прийшов момент оплати кімнати. Тут два дні була ситуація з повенями, зі зливами. А в нього така робота, що треба було робити забор. Ну, тож він вдома був, тому що дощ, і там все намокло, і неможливо було працювати, неможливо було робити той забор, тому він залишився і був вдома. Це сьогодні вже середа. Вчора дзвонить йому начальник і каже, що не виходь на роботу, тому що ну, у цього Жені начальника ще є його там, ну не начальник, ну а може він і начальник його, ну коротше він платить там чи замовник він, то він там такий, це все неважливо. Тобто він платить спочатку Жені начальнику, а потім цей начальник видає вже гроші хлопцям. Що той не перевів йому гроші, і тому каже, ми зупиняємо ремонт, будівництво і не виходьте на роботу.
І, ну, гроші до кінця тижня, типу, я віддам. <laughs> Але, ну, сьогодні вже середа, четвер, п'ятниця. Не знаю, віддасть він чи ні, якщо він там вже повинен, ну, як боржник вже перед хлопцями, ну, велика достатньо сума, тому я сумніваюся, що в нього буде зараз виплатити всім хлопцям ці гроші. Так, розповідаю вам дуже швиденько, що трапилося, що далі будемо робити, не знаю. Буду по можливості розповідати, чи зміниться ситуація, що далі робити, поки що ми не в курсі. Женя шукає роботу серед своїх. Нога болить. Ось, біжимо, мама року просто. Зараз вже погода в нас нормальна, розвиднілося. Дощик також у нас був. І десь в якихось містах навіть повені були, також затопило там, е, машини плавали і таке інше. Ну, дякуючи Богу, що Аліканте це ніяк не коснулось. Друзі, а я знаю, що в мене є підписники з Одеси. Напишіть, будь ласка, як у вас справи? Я бачила, що також повені, е, і що дев'ять людей загинуло вже, наче як п'ятеро осіб в машині загинула, типу вся сім'я, тому що не змогли вибратися, хвилею накрило машину і не змогли вибратися з тієї машини. Е, жах. Напишіть, будь ласка, чи все у вас добре, як справи, як справи зараз, от сьогодні. Сьогодні перше жовтня. Як у вас справи, друзі? Вийшли ми від лікаря, і що мене... Е... Що таке цікаве відбулося? Раніше, коли нам давали рецепт, наприклад, в аптеку на, ну, на ці всі препарати, то давали папірець такий, так, на якому написано, що треба купити, як приймати і таке інше. Зараз нічого не дають. Каже, я відправила інформацію, ну, ви маєте рецепт, інформація вся є по вашому СІП, оцій картці на медичне обслуговування, йдеш в аптеку, та бляха, йдеш в аптеку і даєш просто цей СІП, все. Я не можу більше записувати на вулиці нічого, бо дуже багато зайвих шумів. Прийшли за Лісою купити щось солоденьке. Хоче. Що ти хочеш? А?
Я хочу вот эту печеньку.
Ага.
Еще
Нежели багато, нефиг і начинать, да? І отаке? Добре, зараз купувати.
И...
Тут булочки вже. Вона якась кулька, диви, прикольна.
Ага.
А?
Ага.
Це з чим? Кон чоко, no? <laughs> Сьогодні гарна сонячна погода. Тут робили ремонт дороги. Ми тут колись жили. <laughs> Трішки там далі. Коли ремонт закінчився, ми якраз і з'їхали десь там.
Мама, смотри, какая красивая. Можешь сфоткать? Можешь мне сфоткать?
А я тобі на відео зніму, не хочеш просто? <laughs> Ну зараз зачекай, зараз я тобі і сфоткаю. Ай, скільки рук треба. Купили з Алісою печенюшки.
Уже поздно.
Все, вже поздно. Вже їсть. Кажу Алісі, ти б хоча б прихрамувала.
М.
Чи це просто не хотілося йти до школи? А? Ні?
Ну, где-то на пятьдесят на пятьдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят? Ні, взагалі, ще в п'ятницю ми вийшли. Чи, напевно, в п'ятницю це було? Чи ні? М, ну, я сказала, що в п'ятницю. <laughs> З якого дня я дізналася, що в неї болять ці ноги. Ми вийшли, вона мені сказала після школи, що в неї болить одна нога, а потім показала, що і друга нога болить. І коли побігає на фізкультурі, болить, і коли сідає, біль посилюється. Ну, коротше, це ми все сказали лікарю, і лікар сказав, що у зв'язку з ростом, і вона дуже висока, що може бути таке. Тому виписала, сказала ібупрофен, от сказала мені піти в аптеку і мені це дадуть, <laughs> продадуть. Отак. Але ж раніше давали цей папірець, на ньому написано, що, як приймати, скільки разів на день, через, ну, який інтервал між прийомами. А зараз сказала тільки одну кожні вісім годин. Cada ocho horas? Чи ні? <laughs> Ocho, вісім. Е, тож зараз будемо дізнаватись в аптеці. Може, видно, знаєте, ще є м, додаток, типу «Салют здоров'я», і там також можна знайти ваші рецепти, але треба заходити через комп'ютер, через телефон не відкривається. Ну, в мене не відкривається, пише, що мало доступу, коротше, просто через телефон, а треба саме через комп'ютер відкрити. І тоді покаже і результати аналізів, там можна подивитися всіх ваших, які ви здавали, і рецепти, і що завгодно. Може, щось змінилось, зараз ще раз перегляну. Отака історія. Зайшли ми в аптеку, нам дали, нам дали е, ну, те, що за рецептом призначив лікар. Сказала вона ще, як ми були на прийомі, що треба ібупрофен. І в мене є ібупрофен, той, який в сиропі, ну, для дитини. І там є як шприц такий, шприц, шприц, ну, є, щоб виміряти, ну, дозу, скільки потрібно для її ваги, для її віку. Я кажу їй назву цього препарату, вона каже, що е, Типу, треба більш сильніше. То є, ну, якщо у вас є, то добре, але треба більш сильніше препарат. Ну, більше ібупрофену, щоб було, концентрація <laughs> цього. Доня, ходімо. Е, ось, ну я кажу, добре, купимо тоді, що треба. Заходимо ми в аптеку і дає мені чоловік цей ес пі ді фен. <laughs> ес пі ді фен. Не знаю, як правильно читається, і де наголоси, і таке інше, шістсот міліграм. Тут ібупрофен шістсот міліграм. шістсот міліграм це я п'ю. Це я п'ю такі таблетки, якщо в мене є біль, головний біль чи, ну, жіночий. Це я п'ю такі таблетки, а тут, типу, ну, треба розчиняти саше. <laughs> Я не зрозуміла, в мене немає тепер рецепту самого, треба заходити, напевно, через комп'ютер. Я щойно подивилась в телефоні, треба клави. Це як ключ доступу, е, ну, через там телефон. У мене немає на телефоні такого ключа доступу, це треба тільки через комп'ютер, але ж там є мій, типу, електронний сертифікат для того, щоб заходити на оці всі як, послуги, типу здоров'я, салют та всякі там соціальні центри і таке інше. Ну, коротше, є такий єдиний електронний сертифікат, де ти підтверджуєш свою особу. Є мій, у Аліси ж його немає.
Ну, короче, ну, короче, ну да, я понимаю, короче.
А доня? Доня? Але ж у Аліси його немає. Може, там пропустить через мій електронний підпис цей сертифікат.
Короче,
Електронний підпис, о, так називається. От тепер іду. Можливо, для вас це не важлива інформація, але я в шоці, що така велика доза, і сказала одне саше кожні вісім годин, але ж це доросла доза, пише мені чат ге пе те, чат джі пі ті. Що тепер робити? Можливо, половину давати. Вже нарешті відчувається, що приходить осінь, прям такий вітер приємний. Я взяла з собою ж сорочку, тому що зранку з Женєю вийшли кави випити. Ми в розгубленості, що робити далі, <laughs> як жити. Вийшли випити кави в кав'ярні там поруч з нами. І було прохолодненько так вже. Але це ж супер, тому що вже така погодка прям приємна.
я не знаю.
Я думаю, що ще можна купатися в морі. Треба сходити, подивитися, чи е, тепленьке море.
А нет, это самое
<laughs> Цікаво. Я вже я навіть не знаю, до якого тут періоду, до якого місяця. Ну, напевно, ще жовтень. Можна половину жовтня може покупатися. Бо коли ми їздили в гранатовий сад, я знімала відео, то я там була вже в такій легенькій курточці, але я пам'ятаю той день, що було дуже прохолодно, а це було десь двадцять перше жовтня, і, напевно, тоді вже б я б точно не купалася, хоча є люди такі моржі, вони е, цілий рік купаються. Холодне, не холодне море, я не можу, я люблю, <laughs> коли тепло.
Отакий швиденький наш день, шматочок дня вам показала. Отакі у нас новини. <laughs> Буду далі розповідати. Це якраз така як е, хороша почва для коментарів з приводу того, що я ледача. Зараз, може, ще й напишуть, що і Женя ледачий. <laughs> Це всяке може бути. Хоча Женя, він молодець, але ж опинитися в такій <laughs> ситуації не дуже приємно. В чужій країні це ще той квест. Дуже багато людей, в принципі, опиняються в таких ситуаціях, але нічого, життя на цьому не закінчується. І вам бажаю, щоб в вашому житті було поменше таких ситуацій, і ви б могли контролювати все. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки та е, підписку на наш канал. Е, дякую кожному за підтримуючі коментарі. І дякую кожному за як толчок під зад <laughs> для лінивої, для мене.
Короче, мне дали. Ой, мне.
Дякую всім і до зустрічі у нових відео.